Солодкі, проте чи безпечні? Ранні кавуни та дині вже на вітринах чернівецьких ринків і магазинів. Наша журналістка Анастасія Солтисяк побувала на центральному ринку та перевірила ягоди на вміст нітратів. Подробиці тестування вже за мить.
На полицях чернівецьких ринків з'явилися кавуни та дині. Та чи безпечно їх вживати для здоров'я, дізнаємось разом.
Боюся, але хочеться.
Я просто захотів і все.
Не боюся. Все рівно рано чи пізно треба пробувати.
Попри усі побоювання нашкодити своєму здоров'ю ранніми ягодами, буковинці купують кавуни та дині.
У мене доросла вже дитина, так що якщо в случаї чого, я думаю, що якісь препарати знайдемо в случаї отруєння.
Кілограм кавунів на центральному ринку коштує п'ять-шість гривень. Диня вартує п'ятнадцять-шістнадцять. Продавці переконують, плоди сміливо можна вживати.
Уже можна їсти, да? Маса пішла.
Кавун спілий, хороший.
Та чи так це насправді, ми вирішили дізнатися за допомогою сертифікованого пристрою для вимірювання нітратів в овочах та фруктах.
Можете провірити.
Для того, аби переконатися у достовірності тесту, ми взяли домашнє яблуко. При нормі шістдесят міліграмів нітратів на кілограм результат тесту – тридцять. Яблуко можна їсти. Тепер тестуємо кавуни. Допустима норма шістдесят міліграмів, а тут є тридцять, так що його можна їсти.
Значить, жити буду.
Продавці баштанних розповіли, як обирати безпечний для здоров'я кавун так, щоб він був ще й смачним.
Не дивляться ні на що, рубаєте любий кавун, і він у вас червоний. Нема різниці. От я беру вам любий зелений кінчик, рубаю, він у вас хороший.
Згодом вимірюємо на рівень нітратів дині. Тестер показує сто міліграмів. А має бути дев'яносто.
Сказали, що можна їсти.
Це вам в лабораторії тут?
Да.
Нітратні кавуни та дині у кращому випадку можуть відправити людину до аптеки, у гіршому – на лікарняне ліжко. Продавці кажуть, головне правильно споживати баштанну продукцію.
Не треба їсти на голодний желудок. Коли ти людина голодна і наїлася, то, звісно, може бути погано. А коли ти поїв і трошки там скибочку одну другу з'їв, нічого не шкодить.
Анастасія Солтисяк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.